Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. І сьогодні ми з вами будемо висаджувати штамбові троянди. У мене штамбові троянди були придбані ще у серпні минулого року. Але спочатку стояла нестерпна спека, і тому я не ризикнула висаджувати ці рослини. Потім прийшла осінь, і я подумала, що, можливо, вони можуть вимерзнути, і тому знову ж таки не ризикнула. І тому мої троянди зимували у моїй теплиці, та, яка знаходиться на глибині 2 метри. Вони себе прекрасно почувають, як бачите, вони всю зиму вегетували. Ось і сьогодні їх можна посадити так, що вони, по суті, навіть не відчують, що їх пересаджують. Тому що такі троянди з закритою кореневою системою висаджуються таким чином, щоб уже корінь не турбувати. Отже, давайте з вами це зробимо. У ґрунтову суміш для посадки троянд я додаю садову землю, перегній у мене є, компост, трошки піску для розрихлення. Далі, крім цього, додаю ґрунтову суміш для троянд на основі торфу і невелику кількість попелу. Все це ретельно перемішую. Давайте спочатку подивимося, у якому стані коренева система. Трошки обминаю, щоб було легше. Ось за зиму, подивіться, корені вже вийшли з горщика. Так, не поламати б її. Ось. Так, не забуваємо, що при висаджуванні штамбових троянд ми їх заглиблюємо приблизно на висоту 5-8 см. Штамбові троянди на зиму потрібно вкладати горизонтально і вкривати. Таким чином, ми маємо посадити її не вертикально, а похило. Похило у ту сторону, у яку вона буде у нас вкриватися взимку. Треба спочатку вияснити, в яку сторону нам її вкладати і висаджувати. Для цього треба подивитися, де у нас місце щеплення. Ось місце щеплення, і воно йде ось так навскіз. Таким чином ми її маємо садити, висаджувати ось так похило, і з тим, щоб коли ми будемо її ложити, ми не пошкодили місце щеплення. В іншому разі, якщо ми будемо її висаджувати ось так, а потім будемо ще і нахиляти, то ми можемо просто ось тут зробити тріщину, і в нас відламається повністю ось цей вертикальний пагін. Тому висаджуємо троянду із нахилом ось в цю сторону, і потім на зиму її буде легко ось так вниз далі опустити. Так, ще використаю гранульоване добриво пролонгованої дії осмокот. Змішаю з верхнім шаром ґрунту. І тепер можна пролити. Ось так троянда вже висаджена під кутом. І залишилось її вертикально встановити. Для цього ми зварили ось таку опору для троянди, яка закладається глибоко в траву, в основу і займає вертикальне положення. А вгорі ось такий п'ятикутник. Ось. І на ньому горизонтально легко закласти пагони самої троянди. У мене троянда флорибунда, називається червона шапочка. Дуже гарно квітує такими повними красивими квітами. В описі написано, що 45 пелюсток мають такі квіти. І давайте спробуємо встановити її на опору.
Щоб зменшити випаровування води листочками, на деякий час, приблизно на тиждень, накриваю шапку троянди поліетиленовим пакетом. Якщо відео було для вас корисним, поставте йому вподобайку. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих корисних відео.